Привіт! В цьому відео починаємо курс «Основи кібербезпеки». Отже, що таке кібербезпека? Це комплекс заходів, технологій і процесів, спрямованих на захист комп'ютерних систем, мереж, програм і даних від несанкціонованого доступу, атак, збитків або певних пошкоджень. Кібербезпека є критично важливою для захисту особистих даних, бізнес-інформації та національної безпеки в епоху цифровізації. Що охоплює кібербезпека? Основні напрямки. Перший – це захист інформації. Відповідно, забезпечення конфіденційності, цілісності та доступності даних. Другий важливий напрямок – це запобігання загрозам, виявлення та нейтралізація загроз, таких як віруси, шкідливе програмне забезпечення, фішинг та інші види атак. Управління ризиками. Відповідно, це інший третій важливий напрямок, оцінка можливих загроз і вразливостей, а також розробка стратегій для їх мінімізації. Четвертий важливий напрямок – це відновлення після інцидентів. Відповідно, розробка планів дій на випадок кібератак, яка дозволить швидко відновити функціонування систем. Ну і п'ятий важливий напрямок – це освіта і тренінги, навчання користувачів та співробітників основам безпеки для зменшення ризику людських помилок. Звісно, в літературі можна знайти більшу кількість сфер, але я виділив оці п'ять, які, на мою думку, є основними і які є першочерговими, на які варто звертати увагу. Йдемо далі. Отже, наступне питання – це чому кібербезпека є важливою? Інколи можна почути думку, що відповідно питання кібербезпеки є трохи переоціненим, що це питання не є таким важливим, але це думка, скажімо так, людей, які або не зовсім орієнтуються в цих питаннях, або мають недостатню кількість інформації і знань в цій царині. І тим не менше, кібербезпека є надзвичайно важливою і недооцінювати питання кібербезпеки, відповідно, не можна. Чому ж кібербезпека є такою важливою? Це перше, це захист конфіденційності. Зростаюча кількість, відповідно, особистих даних, які зберігаються онлайн, робить ці дані привабливою ціллю, мішенню для кіберзлочинців. Кібербезпека, відповідно, допомагає захищати особисту інформацію, наприклад, чутливі якісь дані, такі як фінансові дані, медична інформація тощо. І все це, відповідно, допомагає захистити заходи кібербезпеки. Другий напрямок – це запобігання фінансовим втратам. Кібератаки можуть призвести до значних фінансових збитків для компаній та індивідуальних осіб. Відповідно, захист системи мереж знижує ризик втрат. Далі. Ну і третє питання, третій аргумент, чому кібербезпека є важливою, це збереження репутації. Відповідно, будь-які інциденти з безпекою можуть серйозно нашкодити репутації компанії, організації, відповідно, державних установ тощо. Відповідно, забезпечення кібербезпеки допомагає підтримувати довіру клієнтів і партнерів. Ще кілька аргументів на користь кібербезпеки – це, відповідно, отримання конкурентоспроможності. Підприємства, які не інвестують у кібербезпеку, можуть опинитися у невигідному становищі порівняно з фірмами-конкурентами, які, відповідно, забезпечують належний рівень захисту, відповідно, своїх систем, мереж тощо. Захист критичної інфраструктури. Кіберзагрози можуть впливати на важливі галузі, такі як енергетика, транспорт, охорона здоров'я. Відповідно, забезпечення безпеки цих систем є критично важливим для суспільства, і це ще один серйозний аргумент на користь кібербезпеки. Сучасні загрози. Відповідно, відбувається постійний розвиток технологій, наприклад, Internet of Things, інтернет речей, штучний інтелект, виникають нові вразливості, кібербезпека допомагає адаптуватися до нових викликів. Ну і, звісно, ще один такий аргумент, доволі простий і логічний, це дотримання законодавства. В багатьох країнах існують закони, білі чи директиви, чи якісь інші нормативно-правові акти, які можуть інакше якось називатися, але по суті є обов'язковими для виконання такі нормативно-правові акти. Відповідно, вони можуть вимагати або вимагають дотримання певних стандартів безпеки. У разі невиконання вимог цих відповідно законів чи нормативних правових актів, чи директив, в залежності від країни, про яку йдеться мова, недотримання може призвести до відповідно штрафів і серйозних юридичних наслідків. От таким чином ми з вами почали курс «Основи кібербезпеки». Сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую за увагу і до наступного відео.